А у Львові влаштували 24-годинний Бах-марафон на честь річниці від дня народження видатного світового композитора. І ми маємо пряме включення саме зі Львова. З нами на зв'язку Андрій Породько, громадський активіст, місто Львів. Вітаю вас.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, про захід, що сьогодні відбувається. Він приурочений до річниці з дня народження Баха. Як він буде проходити, що саме вже планується?
Ну, він вже відбувся. Вчора в 12 годині дня розпочався Бах-марафон, який містив собі 28, найбільше 28 годин безперервної музики Баха. Тобто в Львівській філармонії, в органному залі, в Палаці Коцьких більше 28 годин виконувалася музика Баха. Крім того, в кав'ярнях міста Львова і в електротранспорті звучав так, Бах так само звучав. І о третій ночі було зафіксовано рекорд в органному залі.
Ну, запитала я саме про те, що планується в результаті цього марафону, чого намагалися добитися, власне, цим? Чи це просто демонстрація, підтримка світових цінностей, чи, може, якусь мету мали конкретно?
Ну, ми в котрий раз доводимо, що Lviv – це культурна столиця України, і це приємно, що у Львові так проявили таку ініціативу провести такий Бах-марафон, тому що якби не було Бах, то дуже відомо особистість в світі особистість була, і, відповідно, Lviv підтримав, це теж не тільки у Львові, і не тільки проходив Бах-марафон, і в інших країнах, і в інших країнах. Особливість так само цього Бах-марафону був в тому, що було задіяно близько 600 людей, ті, що виконували, і це були виконавці як і з України, так і зі світу.